3 березня, першого разу проїхав в яр цього року. Ще встиг до того, як його запалять. Зима була тепла, малосніжна. Одна із тих сосен, що я колись садив, що вижила, а більшість погоріла тоді. Така вже підросла. Якби всі вижили, так вже б цілий рядок таких був красивих. А так тільки декілька залишилося. Зізіфус такий особливо не росте, погано йому тут. Ну, ці тонкі гілки начебто вижили. Таке мало відростає за рік. Можливо, як коріння наростить і більше щось буде відростати. Хурма віргінська. Це такий приріст від пенька минулого року. Аж отакий. Начебто жива. Непогано, думаю, перезимувала. Якщо вогонь її не спалить, то, можливо, ще в цьому році підросте. А якщо спалить, так знову все може від пенька почне рости. Така теж начебто жива. Азимина така ось. Зелене, начебто й тоненькі гілки перезимували. Ще одна азимина. Ще одна. І ще отака. Далі хурма є й така слабенька. Ось минулорічний приріст. Зеленувате, жива. І така ось хороша підросша. Ну, всі дряпати не буду, вона теж приблизно в такій самій мірі жива, як і решта.
Ось така хороша є, десь 1,5 метри. Але хтось її погриз сильно. Як не одна біда, так інша. Тут трохи кори залишилося, може, і виживе. Тут будуть проходити соки. А тут погрижене. Така ось є хороша. Така тут лишайники чи що це на неї нападає. Така єсть. Ось від цикадки потовщення. Ще одна хороша, але теж хтось погриз. Такі єсть. Трави тут багато. Якщо буде горіть, то і позгорають, і від великого вогню, і зачепить і крони хурми цієї. Гінкго білоба, йому щось тут погано. Навіть з теплою зимою минулорічний приріст такий, як пропав, він якийсь м'який. Пропавший такий як. Ці гілки теж пропавші. Ну, це не минулорічний приріст, а позаминулорічний оце. Оце світлий минулорічний, але він якийсь пропавший якийсь. Ще одне гінкго. Теж таке, як пропавше, не знаю. Теж лишайники чи що це нападає на нього. Павловнія. Зима була тепла, але щось вона згнивша, ця павловнія. Невже вона навіть померзла з такою теплою зимою? Може, від коріння щось відіб'ється. А це пропало.
Теж павловнія пропавша. Ще павловнія теж пропала. Хіба що від коріння щось піде заново рости. Можливо, воно тут і не від холоду пропада, можливо, від чогось іншого, незрозуміло. Тому що дома виживала в межах міста і при більш холодних зимах, а тут чомусь з такою теплою зимою і пропадає крона. Теж павловнія. Сухе. Була ідея круги навколо пообсаповувати сапою. Не дуже це продуктивний метод, доволі важко. Тому як зміг, пообсаповував тільки де самі більші рослини, самі перспективні, а де поменші, так залишилися. Якщо замітно, то круги трошки поубирав, траву кругом. Кругом цього, ну, де більші рослини, де менші, не вбирав. Якщо буде пожар, то погорять, звісно. А можливо, і до цих добереться, а можливо, і не добереться. Де менші, так ось залишилося. Ось, оця так залишилась в траві вся. Якщо буде вогонь, то точно згорить. Та до цієї, що убрати, можливо, і не добереться. Може, і теж добереться.
Ось так залишилось. То убрано кругом. Такі справи на сьогодні. От.